Артеку 90. Найзнаменитіший український табір відсвяткував ювілей. І не тільки. Міжнародний дитячий центр вдруге змінив прописку. Тепер з Карпат переїхав під Київ. Облаштувався у колишньому санаторії в Пущі Водиці. Днями туди заїхала перша зміна.
Ви всі, друзі, молодці! Артеківці!
Чернігів, Житомир, Макіївка – це географія першої артеківської зміни. 80 дітей, але вже на другий заїзд все може змінитися. Артек під Києвом буде єдиним дублером кримського табору.
Появилось багато клонів, які паразитують на торговій марці, яка належить державному підприємству України. Ми направили ці листи претензії в усній формі поки що. Ми чекаємо письмової відповіді.
По сусідству ще один табір, замість моря – озеро, але відпочивальників це не бентежить.
Тут атмосфера классная. Да. А моря немає? Ну ничего, фонтан есть. Ванна в комнате есть.
Корпус поки що один колишнього санаторію Пуща Озерна. З вигляду все стареньке, але чисте. Не встигли обжитися, а вже діляться враженнями гастрономічними.
Гречка, запеканка, сырная запеканка, омлет был, йогурт, чай.
Днями у першої зміни будуть вибори одягу. У білої футболки і коричневих шортів два конкуренти.
Это примеры формы, которая будет в будущем. Это образцы, как раз у нас происходит голосование, насколько детям нравятся именно эти образцы.
Перша зміна 2 тижні, решта по 3. І так до кінця літа. Владислав Смілянець, Оксана Котова. События, канал Україна.